Наступ на свободу слова чи звичайний конфлікт. Корпорація А Т Б знищує газету «Лица» за те, що та надрукувала принизливу для фірми статтю, заявила головний редактор видання. У матеріалі, який опублікували п'ять років тому, йшлося про численні порушення при будівництві одного з магазинів А Т Б. Тоді почалась судова тяганина, яка тільки нещодавно завершилась виграшем корпорації. За рішенням Вищого господарського суду арештували рахунки видання і зобов'язали сплатити вісімдесят тисяч гривень моральної компенсації.
Газета будет однозначно выходить, каким образом, я не буду сейчас об этом говорить. Но э, сейчас решается вопрос на уровне Укрпочты, чтобы Укрпочта э, значит, пошла в наше положение. Если решится вопрос с Укрпочтой, то через двое суток решится вопрос с газетой.
Представники А Т Б нам повідомили, що опублікована інформація була недостовірною і принизливою для ділової репутації корпорації. Це визнав господарський суд. Постановою суду відповідачі були змушені спростувати інформацію, однак вони цього не зробили. Тож у дві тисячі десятому році А Т Б подає позов про компенсацію матеріальної та моральної шкоди.
Объективно говоря, если бы своевременно ответчики выполнили то, что потребовал от них суд, э, данного спора уже бы не было, и нам бы с вами не о чем было говорить. Но, видимо, они не нашли возможности опровергнуть данную недостоверную информацию. Соответственно, дело получило дальнейший ход.
Втім, керівництво газети «Лица» запевняє, що і надалі шукатиме справедливості. Юристи видання готують звернення до Верховного суду України.